Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Продовжуємо наш робочий день. І до нас завітали в гості представники німецької волонтерської організації Mission Lifeline. Також із ними зараз тут присутній Олег Михайлик, голова правління благодійного фонду «Пліч-опліч», партнер німецької благодійної організації Mission Lifeline в нашому регіоні. Крім Олега Михайлика, також із нами Херміне Пошманн, керівниця організації, і Максим Новицький, волонтер цієї організації в Україні. Отже, попрошу розповісти, чим саме займається організація тут, як допомагає українцям під час бойових дій. Пані Херміне, прошу.
Добрий день, дякую за запрошення. Мене звуть Херміна Пошманн, я представляю німецьку організацію Mission Lifeline. В Одесі ми розпочинаємо проєкт для внутрішньо переміщених осіб в Україні. І також в нас є ще один проєкт – це допомога літнім людям з продуктами харчування, з гігієнічними товарами тощо. І ми розпочали свою діяльність в минулому році, як тільки розпочалася повномасштабна війна в Україні. Вже другого дня ми були на кордоні з Словакією. Ми допомагали людям перетинати кордон, допомагали їм далі направлятися в Німеччину, в Австрію. Ми співпрацювали, співпрацювали з автобусною компанією, з приватними особами, які допомагали нам переміщати людей у безпечні місця. Після першої хвилі людей, які виїжджали з України, ми зрозуміли, що повністю зруйнована інфраструктура медичної допомоги в Україні, що лікарням не вистачає медикаментів, і ми також сконтактували з німецькими лікарнями, з німецькими медичними компаніями для того, щоб допомагати також лікарням по всій Україні.
Поки ми працювали в Україні, ми встановили певні партнерства з організаціями в Україні. І ви розумієте, що ми, як представники Німеччини, не розуміємо, що насправді відбувається в Україні, в Україні, як все працює, як все організовано. І ми раді тому, що ми зустріли Олега і зараз співпрацюємо з організацією «Пліч-опліч». Ми отримуємо дуже багато донатів у Німеччині, не тільки від німців, але й представників інших країн. І зараз ми використовуємо ці гроші для розвитку довгострокового проєкту. Ця війна триває, на жаль, більше, ніж очікувалося, і тому ми намагаємося використовувати ці гроші для того, щоб підтримувати внутрішньо переміщених осіб та біженців якомога краще. Зараз ми знаходимося в Одесі, і ми тут працюємо з центром тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб для того, щоб люди, які виїжджають з інших регіонів, змогли тут перепочити протягом днів або навіть тижнів, зорганізуватися для того, щоб знайти місця більш тривалого перебування. І також, якщо вони хочуть направлятися далі в міжнародні країни, ми зможемо допомогти їм з розміщенням, поки війна не завершиться, або поки вони не зможуть, доки вони не зможуть повернутися вдома, до їхніх домівок. Це перший проєкт. І ще один проєкт – це допомагає, допомога літнім людям з обмеженими можливостями, які вже живуть в Одесі. Але в певних ситуаціях люди не можуть особисто направлятися до пунктів видачі продуктів харчування чи гігієнічної продукції. Тому в Одесі ми тут організуємо команду, яка організує логістику для закупівлі та доставки і передачі відповідних продуктів для цих людей. З нами є Максим, який представляє саме цю команду, і я дуже рада, що все було належним чином встановлено. І ми, як організація Mission Lifeline, можемо надавати фінансову підтримку для того, щоб також, в свою чергу, підтримувати цих людей.
Тоді попросимо коротко розказати Максима про цей проект підтримки людей з інвалідністю похилого віку, наскільки я розумію, і про проект по розміщенню, тимчасовому розміщенню біженців та переселенців з прифронтових територій України. Отже, Максим, ви розпочнете тоді?
А, так, дякую, всім доброго дня. А, проект по людям з інвалідністю – це, мені здається, дуже важливий проект зараз.
Проект існує для людей, які вже знайшли місце в Одесі, де вони можуть жити безпечно, але ж, звісно, їм не вистачає ресурсів, не вистачає інколи їжі, інколи медикаментів тощо. Тому
Я перепрошую, просто маленьке уточнення. Люди з інвалідністю, які приїхали до Одеси, також...
так, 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 так.
Ага, дякую.
Тобто вони вже знайшли місце в Одесі, вони, ним є де жити, але ж, звісно, проблема в тому, що багато чого не вистачає досі. Зараз взимку, коли бомблять нашу інфраструктуру і немає ні газу десь, немає ні світла. Цей, у цьому проєкті найкраще то, що цей проєкт індивідуальний до кожної людини. Тобто люди, люди отримують не <clears throat> якусь коробку з гуманітарною допомогою, вони отримують те, що їм дійсно потрібно. Тобто ми <clears throat> дзвонимо до людей, ми опитуємо людей, ми їздимо по людях, ми знаємо, що їм потрібно, і тоді вони отримують допомогу, яку, яка дійсно, яка їм дійсно потрібна. Що ще додати по цьому проєкту?
Якщо будуть додаткові питання, ми вас попросимо відповісти. Олега, прошу, Олеже, прошу, щодо місця для тимчасового розміщення біженців.
Доброго дня, я Олег Михайлик, голова благодійного фонду «Пліч-о-пліч». І завдяки підтримці одного з наших найповажніших партнерів, це німецька організація Mission Lifeline, навіть невеличкою командою людей вдалося почати, не хочу сказати здійснити, але почати точно два масштабних проекти. Вони такі символічні. Це центр безкоштовного розміщення В П О, більшість з яких людей ми також самі евакуюємо. На Успенській сімнадцять, на базі резиденції готелю «Одеський дворик», і біля ста людей можуть знайти там себе, собі прихисток. Біля ста людей будуть в теплі, будуть завдяки підтримці Mission Lifeline нагодовані і зможуть передохнути, перепочити, оговтатися і потім вже вирішити, що вони будуть робити далі. Якщо ви пам'ятаєте, ми були тут з жінкою, з чудовими дітьми, яка були, яка була розміщена в цьому центрі, і вона зараз, у них все добре, вони завдяки нашим зусиллям з нашими іншими партнерами виїхали по програмі О О Н і зараз мешкають в Румунії в безпечному місці, діти пішли в школу. І цим, цим ми пишаємося, і за це ми дуже вдячні Mission Lifeline.
Ми вже провели деяку статистику, тому що ми працюємо більше місяця, і проходимість, я не знаю, як, як таке правильне слово підібрати, більше трьохсот людей за місяць роботи пройшли через цей центр. Більше трьохсот людей знайшли для себе майбутнє, безпечне майбутнє, будь то в інші міста України, Одеса чи міста за кордоном, але ці люди в безпеці. І це, ну, думаю, що це велике досягнення. Центр працює на повністю розміщення повністю безкоштовно. Також, як я сказав, люди нагодовані і мають можливість потім вибрати, що робити далі. Основне, що вони мають час, не там не три-п'ять днів або там максимум тиждень, як у більшості одеських центрів безкоштовного розміщення. Вони мають можливість там знаходитися довше для того, щоб відновити документи, і це не секрет, що в більшості з них, не в більшості, а в багато, в багатьох в них або втрачені документи, або просрочені, або просто там е, потрібно їх е, з, зробу, знову робити, або вони і потребують юридичної допомоги, медичної допомоги, або, або хоча б просто перепочити в безпе-, безпечному місці. І все це здійснюється дійсно завдяки підтримці наших партнерів компанії організації Mission Lifeline.
Скажіть, а скільки в середньому людина, родина проводить часу у вас в, в цьому центрі? Якщо ви підраховували вже там тиждень, півтори тижні.
Так, так, ми вже провели яку, деяку статистику, статистику, і люди різні. І в цьому це, це цінність цього центру, що деякі приїжджають, і більшість людей, як ті, хто націлені виїхати за кордон, до Польщі, до Румунії, вони підбирають, щоб най-, найменше там залишатися і просто там один-два дня, добу перепочити, підготуватися, зібрати речі, зібратися з іншими людьми, якими вони планують, і виїжджають. Наприклад, наступний рейс на розміщення, тимчасове розміщення в Румунії буде наступну п'ятницю. І ці люди залишаються ненадовго. Ті, кому потрібно зробити документи, і зараз в нас є така сім'я, яка готова виїхати, і ми їм це допоможемо виїхати в Німеччину, але там дуже велике питання, тому що є дівчина з інвалідністю більше тридцяти років, Яка жила в цей, цей час у сім'ї, але її тітка, на жаль, померла, і зараз її опікується чоловік її тьоті, і він реально не має ніяких законних підстав. Ми зараз це питання вирішуємо, це дуже важке питання через суд, завдяки адвокату, праці адвокату, вони мешкають вже там більше ніж місяць, але це таке виключення. Більшість людей, вони мешкають від ну, п'яти до десяти днів, а потім або, або чи знаходять квартиру, або чи е, виїжджають за кордон.
Дякую. Чи є якісь запитання, Майкл, ваш колега? Не? Секунду.
Uh, we can speak Russian, except...
Можемо розмовляти російською мовою за винятком Херміни. Запитаю україн... англійською мовою. Майкл Васюра, Newsweek. Як протягом війни змінювалася ваша робота? Як ситуація на передовій, що змінюється, впливає на тих, хто потребує допомоги серед цивільного населення? Нещодавно було звільнено Херсон, і тепер відбуваються постійно обстріли Херсона. І я розумію, що ви бачите, що все більше людей з того регіону приїжджають в Одесу. Також люди можуть переміщатися зі Сходу, залишаються в Одесі. Звідки більша частина людей, які залишаються тут, яким ви допомагаєте, порівняно з першим місяцем війни?
Прошу відповідати.
Ну, давайте, потім я.
Окей. Um, <clears throat> yes, of course. Uh... Звісно, ситуація дуже змінюється в залежності від бойових дій, і як на північному, південному і на інших напрямках. <clears throat> Тобто, дивіться, для прикладу, коли Херсон був ще окупований, в нас також була евакуація, у пліч-опліч була також евакуація з Херсону, організовували евакуацію, люди їхали, але у якийсь момент, коли вже українські війська підходили ближче і ближче до Херсону, один момент, коли мости вже були підірвані, тобто з евакуацією стало дуже погано. Тобто майже неможливо, евакуація була майже неможлива, тому що йдуть бойові дії. І у цей час, тобто так, тобто з Херсону майже неможлива евакуація, але у момент, коли Херсон звільнили, звісно ж, Херсон почали обстрілювати так само, як до цього обстрілювали Миколаїв. Тобто дуже багато людей почало виїжджати з Херсону Звісно, з маленьких сіл, які були повністю розрушені, в яких немає інфраструктури, і, звісно ж, і з Херсону також, тому що Херсон обстрілюють. Тобто так само, як у початку війни люди виїжджали з Миколаєва, так само люди почали виїжджати з Херсону, і зараз в нас, мені здається, переважно люди з Херсону чи з Херсонської області. І так само про Донбас, тобто люди виїжджають, в нас є також люди із Донбасу. Тобто зараз ідуть активні бойові дії, так, Бахмут, Соледар, і <clears throat> людей все, все менш, звісно, з тої території, тому що більшість залишається чи в Запорожжі, чи в Києві, і потім виїжджає за кордон. Але також до нас приїжджають також люди із Донбасу і, і розказують свої історії.
Ну, давай, давайте я трохи відповім. На нас не дуже, <clears throat> ну, ми не, не настільки під, під, е, е, оцінюємо ситуацію, що коїться зараз у Соледарі та Бахмуті, тому що дійсно або ці міста вже залишені тими, хто хотів залишити їх. Ну і, і Одеса – це не найближче місце для них. А найбільше ми, е, найбільше ми бачимо, що коїться у Херсоні. Дійсно, ми з самого початку війни робили безкоштовну евакуацію з Херсона та Херсонської області, і на той час ми порахували, що було вивезено, евакуйовано з окупованих територій більше ніж дві з половиною тисячі людей ми вивезли. Після того, як сталося звільнення Херсону, ми сподівалися, що більшість тих людей з Одеси поїдуть обратно, почнуть повертатися, і була така перша хвиля. Або, але потім сталося те, що ми можемо побачити зараз. Місто та деякі селища постійно обстрілюються, особливо ми те, що стосується селищ, які знаходяться вздовж річки. І зараз, на жаль, Херсон майже пусте, пусте місце. Ми маємо меморандум з Херсонською військовою адміністрацією ще з тих час, часів, коли ми займалися евакуацією, і е, по, по ствердженню, скажімо так, одного з офіційних, е, е, одного з офіційних особ, що на сьогоднішній день з, з трьохсот тисяч населення залишилося, залишилося біля шістдесяти. Це катастрофічні цифри, реально катастрофічні, тобто Місто пусте, місто, не хочу сказати мертве, воно точно не мертве, я був у п'ятницю, але воно потребує допомоги. І потребує допомоги те населення, яке від'їжджає з Херсонщини. Зараз дійсно більшість людей, які прибувають, у тому числі до нашого центру, це люди, які е, націлені виїхати за кордон, на жаль, так. І тому що, як я сказав, наступним етапом наших партнерських дій це евакуація на тимчасове поселення за кордон, ми до цього з цим допомагаємо. Але дев'яносто відсотків, може навіть, ну точно дев'яносто відсотків це люди саме з Херсонщини, з тих небезпечних міст, які зараз знаходяться під обстрілами. Навіть сьогодні наші партнери привезли сім'ю, вони з Антоновки. Антоновка – це не, дуже близько, туди навіть наші автобуси не пускають, тому що воно місто, це селище дуже-дуже, це околиці Херсона, які від, підходять до річки, і вона дуже небезпечна, тому що кожен день там дуже важкі обстріли. І тому, на жаль, ситуація такова, що навіть зараз ці люди потребують ще більше допомоги, чим вони, чим порівні, порівнюючи з тими часами, коли Херсон був окупований.
Дякую. Чи є ще запитання? Так, прошу.
Анатолій Косін, Медіа-центр Одеса, Україна. А, мабуть, до Максима запитання про цей проєкт, про підтримку літніх людей у Одесі. Скажіть, будь ласка, там, з якого часу працює цей проєкт, скільки людьми ви опікуєтесь, скільки волонтерів працює над цим проєктом та як звернутися до вас за допомогою, можливо?
Угу. А, так, а, я хочу, по-перше, над-, е, додати, що е, то не тільки літні люди. Тобто е, усі люди, які мають якісь обмежені можливості, ми опікуємо всіх. Е, проєкт існує вже два з половиною місяці. Е, так, Олег, десь два, два з половиною місяці десь існує проєкт.
З середини листопада.
Так, десь, десь так. Два місяці, два з половиною місяці існує проєкт. Звернутися до нас можна через офіційну сторінку «Пліч-опліч». Звісно ж, ми, якщо людина підходить під параметри проєкту, то, звісно ж, ми допоможемо. Зараз ми опікуємось десь більш ніж сто людей в нашому проєкті. Декотрі люди виїжджають за кордон, до деяких ми у друге, у третє, в четверте приїжджаємо. Тобто, як я сказав, ми опитуємо і <clears throat> залежить від того, що людям потрібно. Тобто ось почалася зима, обстріл інфраструктури, тобто люда, люди, люди потребують ковдри чи, чи щось таке. Так, я відповів, чи щось ще?
Взагалі-то так, скільки, скільки волонтерів працює ще?
А, волонтерів працює, зазвичай працює два основних волонтера, моя дружина Марія і Віталій, тобто їх двоє, але ж, звісно, вони постійно отримують допомогу. Ось приїжджають наші партнери з Mission Lifeline, тобто вони приїжджають, вони допомагають, вони допомагають пакувати коробки, чи ми їздимо закуплятися десь. Тобто мені важко сказати. Зазвичай це дві людини, які на постійній основі, і багато людей, які допомагають та міняються.
Ну, я трохи, тільки трохи добавлю, на ротації майже завжди знаходиться команда Mission Lifeline. Це три-чотири людини ще. І навіть зараз Chief Executive Officer Амрай Дрекслер, вона працює саме, тому вона і не прийшла, хоча ми її дуже б хотіли би бачити. Вона зараз на зустрічах з цими людьми дивиться, як воно це, як воно це працює, спілкується з людьми, і тому ось таке підкріплення, воно також важливе для обох сторін, і для Mission Lifeline, і для Пліч-о-пліч, і для тих людей, яким опікуються.
Херміне, в мене, в мене запитання, зараз повернемося, Анатолій. Хотів вас питати, ви спілкуєтеся, напевно, з українськими біженцями, які виїжджають до Німеччини, Румунії, інших країн Європи. І одна з великих дискусій, яка зараз точиться в українському суспільстві, це те, наскільки багато людей після завершення війни повернеться до України. Який відсоток людей повернеться до України? На вашу думку, із того, що ви чули від цих українців, які поїхали, чи планують вони повертатися, чи вони інтегруються? Олег згадав, що там люди, діти вже в школу йдуть, і це, ну, доволі сильна така інтеграційна складова. Наскільки люди хочуть чи не хочуть, чи готові, не готові повертатися потім?
Можу сказати в цілому, що коли розпочалася війна, і дуже багато людей приїхали до Німеччини. Було, був, була, був дуже значний рух солідарності з цими людьми, тобто їм надавалися місця для проживання, люди надавали свої домівки для цього. І також зазвичай є загальнодержавний підхід до людей, які шукають прихисток. І українці отримували доступ до проживання, до шкіл, до всього, що необхідно для того, щоб покрити соціальні та фінансові питання. І мені здається, що це дійсно було чудово. Але мені здається, що з тієї першої хвилі людей, які приїхали в Україну з Німеччини, вони казали, що ми хочемо повернутися до України якомога швидше, коли буде така можливість, коли, наприклад, території будуть звільнені, де знаходяться їхні домівки. Я думаю, що це ставлення не змінилося, але багато людей очікують, що все більше і більше росіян будуть атакувати Україну, і вони зараз бояться повертатися, але більшість хочуть повернутися, вони люблять свою країну, це їхня домівка, вони готові повертатися.
Анатолій, а, все, дякую тоді. Е, та, якщо запитань більше немає, я дуже дякую за те, що завітали до нас. Не будемо відволікати вас від допомоги людям. Можете приєднатися до генерального директора компанії, яка зараз там пакує і спостерігає за процесом. Дякую, що допомагаєте, і дякую, що до нас прийшли. Будемо раді, раді бачити вас знову. Е, наступний брифінг відбудеться буквально за півгодини. Ми чекаємо е, заступника міського голови Одеси. Е, залишайтеся з нами, має бути цікаво.